Привіт, привіт! Сьогодні буде друга розпаковка продукції L R Health and Beauty в травні двадцять третього року. І насамперед це щось кайфове, бо в компанії в травні накладається дуже багато програм одна на одну. По-перше, це був попередній запуск продукції Figo Active, який ну просто зайшов на ура у всіх країнах. Ми ці коктейлі спробували, вони дійсно крутезні. І зараз на сім днів, рівно на тиждень, компанія продовжила акцію до двадцятого травня на набори Body Mission для корекції ваги. А якщо ви за мною слідкуєте довго, то ви знаєте, що а, в моїй сім'ї ці коктейлі полюбляють ну, мега круто, да? І якраз а, от ця от коробочка – це подаруночок моєму чоловікові на день народження, тож нікому і йому в першу чергу не кажіть. А на багатьох чоловіків зараз депресія повоєнного стану дуже сильно впливає, що йде психологічне навантаження і тим паче все, <laughs> як то кажуть, все в вагу. Тому а, він мені <laughs> якось на днях каже, давай закажемо коктейлі, поп'єш трохи. І я такий, та що одні коктейлі? Якщо Body Mission, тоді б я закусився і сів на дієту. Сказано, зроблено. А що в нас в коктейлі? А, ваніль, те, що в нас вдома не було, бабуся собі брала, а тепер буде в нас. Кава, пластівці з малиною і з іншими фруктами. І полуничний коктейль саме крутезний, смачнючий. В додаток томатний суп, в додаток протеїн і в додаток пробаланс мінерали, чай фастинг саме для виведення зайвої рідини з організму і пришвидшує процес корекції ваги. І класична шейкерниця для того, щоб оцю всю смакоту змішувати. Тож, як на мене, подарунок мега достойний і, головне, корисний для здоров'я. Нагадую, акція до двадцятого травня включно діє, тож є декілька днів, щоб і з користю, і якраз весна до літа, так, і економно для гаманця.